Агентство ООН з ядерної енергії заявило, що ситуація на атомній станції Фукусіма в Японії залишається дуже серйозною. Рятувальники продовжують скидати на станцію воду з гелікоптерів і завершують покладання до реактора аварійної електролінії, за допомогою якої планують відновити автоматичне охолодження реакторів. Тим часом експерти порівнюють серйозність аварії на Фукусімі з Чорнобилем. Далі про це Тетяна Ворожко.
Поза межами тридцятикілометрової зони навколо АЕС «Фукусіма» створені центри перевірки радіаційного ураження населення.
Якщо вони мене перевірять, мені буде спокійніше.
На початку тижня на атомній електростанції «Фукусіма» через небезпеку для здоров'я залишилося лише п'ятдесят працівників. Але у середу і вони мали її тимчасово залишити через те, що рівень радіації різко виріс. Сотні тисяч людей, що живуть поблизу АЕС, були евакуйовані. Тим, хто залишився, наказано щільно зачинити двері та вікна і не виходити з дому. Іноземці та японці масово покидають країну. Арджун Макаджані з Інституту досліджень енергетики та охорони природи вказує на унікальність атомної кризи в Японії.
We're witnessing a completely
Ми свідки абсолютно безпрецедентної події, коли одночасно три ядерні реактори у тому ж самому місці мають серйозні аварії.
never been three reactors in the same place at the same time that have had.
На трьох з шести реакторів на Фукусімі сталися вибухи, а на одному з них ще й пожежа.
I would say it's a very severe accident.
Я б сказав, що це дуже серйозна, але поки не найбільша аварія в історії, адже це не Чорнобиль, потужного викиду радіації поки не сталося.
It doesn't appear to be the on the scale of the most severe accident so far, which would be Chernobyl. By far, it doesn't appear.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія та вибух на четвертому енергоблоці. Значного радіаційного ураження зазнали території в Україні, Білорусі та Росії. Кевін Кемс з громадської організації «Поза атомом» каже, які уроки були винесені з Чорнобильської катастрофи.
З організму людини можна вивести небезпечний радіоактивний йод сто тридцять один, який абсорбується у щитовидній залозі людини, якщо негайно почати приймати пігулки із звичайним йодом. Ми бачили після Чорнобильської катастрофи, що стається з людьми, які зазнали ураження йодом сто тридцять один. Була ціла епідемія захворювань щитовидної залози, на рак, інші патології серед дорослих, а особливо дітей у Чорнобильському регіоні.
Експерти кажуть, що аварія в Японії за своїми наслідками вже перевищила найбільшу американську аварію на атомних електростанціях. У США найбільшою катастрофою на АЕС було часткове розплавлення реактора на острові Три Майлз у штаті Пенсильванія, яке сталося у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Тоді ніхто не загинув та не отримав пошкоджень. До того ж було виявлено лише незначне підвищення рівня радіації у флорі та фауні навколо реактора. Ядерні реактори на сучасних АЕС знаходяться за кількома захисними оболонками. У реакторі уранові паливні стержні розігріваються до надзвичайно високої температури. За нормальних умов вони охолоджуються водою. Коли система охолодження не спрацьовує, розпалені стержні можуть почати плавитися.
Вони можуть розплавити захисну оболонку та зруйнувати захисну зовнішню споруду. Тоді вся радіація виходитиме безпосередньо назовні. В такому випадку вже нічого не можна буде вдіяти.
Від подій сьогодні залежить, яким буде майбутнє Японії. В Україні майже двадцять п'ять років після Чорнобильської катастрофи територія навколо АЕС залишається безлюдною, а саркофаг над Чорнобильською атомною електростанцією так і не побудований. Тетяна Ворожко, Голос Америки.